Вітаю у студії телеканалу «Репортер» і з вами ваша ведуча Жакліна Даніленко. Сьогодні ми поговоримо про факультет дизайну, архітектури і мистецтв Міжнародного університету, простір, де поєднуються практичні знання, освітні програми та креатив. Про нові спеціальності, можливості для студентів нам розповість декан факультету Лариса Іванівна Райчева. Рада вітати вас.
Дякую.
Хотіла б почати нашу розмову про сам факультет. У чому його унікальність та які спеціальності на ньому є?
Дякую за запитання. Наш факультет має такі сучасні і затребувані творчі спеціальності. А студенти навчаються за такими освітніми програмами, як кіно та медіа, дизайнне мистецтво та виробництво, звукорежисура, музичне мистецтво. Дизайн у нас має три направлення: це графічний, мультимедійний та інтер'єрний, політологія, хореографія, архітектура та містобудування. Крім цього, ми відкрили ще одну освітню програму – це режисура естради та шоу. Наш факультет насправді є унікальним. У нас викладачі – це не просто педагоги, це професіонали своєї справи. Це в нас заслужені артисти України, діючі актори, художники, режисери, люди, які працюють без зупинок і постійно розвиваються у своїй професійній діяльності. Це люди, які живуть мистецтвом, які діють, які розвивають себе і цей свій творчий потенціал дають нашим здобувачам і ведуть за собою. А вони разом, викладачі зі здобувачами, приймають участь у міжнародних проєктах, у місцевих проєктах, у українських проєктах, як в театрах, так і в кіно, так і в музиці, і в архітектурі, в грантах, і також і в хореографії виступи. Це дійсно дуже круто, коли викладачі ведуть за собою. І наші викладачі, вони є амбасадорами своєї освітньої програми. Тому, в принципі, і студенти, і абітурієнти вже йдуть на свого викладача, який веде за собою і вже сьогодні показує їм реальну практику, реальну роботу.
Дуже потужний факультет, який дійсно розвивається, і ми це бачимо у ваших соцмережах, дуже активно все висвітлюється. І я б хотіла запитати, на що б ви радили звернути увагу абітурієнтам перед вибором спеціальності у даній сфері?
Абітурієнтам, які сьогодні вибирають саме творчі спеціальності, важливо в першу чергу це прислухатись до себе. Що цікаве, яке направлення, і спробувати вже сьогодні і зараз себе і проявляти себе. Для цього ми і робимо, в принципі, дні відкритих дверей, майстер-класи. У нас кожної суботи діють Для кожної спеціальності саме і ці майстер-класи, де наші ж і викладачі, вони їх і проводять, і вже знайомлять з майбутньою професією. І на протязі періоду до року до вступу ти вже можеш себе спробувати за своїм направленням. Наприклад, взяти для архітекторів і дизайнерів. А зараз у нас на базі Арт Одеса галереї в нас працює виставка наших робіт здобувачів, де ви можете прийти, ознайомитися з їхніми роботами. Вони дійсно дуже круті, і ми пишаємось нашими дизайнерами, архітекторами. А також на базі цієї галереї кожної суботи з 11 до 14:00 для всіх абітурієнтів у нас проходить майстер-клас, де ви можете зареєструватися в шапці профілю нашого інстаграму і прийти на цей майстер-клас, на клас і вже спробувати себе сьогодні. Також, що стосується спеціальності актор та хореографія, наші викладачі проводять майстер-класи з акторської майстерності, хореографію, постановка танцю, постановка, вже, яку ти вже можеш приймати участь у спектаклях на базі наших театрів, нашого міста. Тому, в принципі, раджу все ж таки спробувати себе у всіх направленнях творчих і ходити на ці майстер-класи, тому що дійсно це дуже круто спробувати себе вже сьогодні.
Вже традиційно у вашому університеті є такий захід, як День відкритих дверей. Що у цьому році ви приготували, що покаже ваш факультет та чого очікувати?
Так, ми готуємо дещо неймовірне, тому що це дійсно не просто день відкритих дверей, а день відкритих сердець наших викладачів. Ми цього року зробили на початку нового року, да, вступної кампанії 2026, це запрошені наші зіркові гості. Це будуть дуже круті майстер-класи, семінари від потужних таких професіоналів України в цілому. Тримаємо це в секреті, які будуть у нас гості. Наші абітурієнти і, в принципі, мешканці нашого міста дізнаються вже більш детально до 21 лютого. День відкритих дверей ми плануємо 21 лютого, початок об 11:00 за адресою Фонтанська дорога 33. Тому, в принципі, всіх бажаючих прийти на цей захід ми запрошуємо, тому що дійсно це буде дуже круто. Будуть представлені абсолютно всі направлення з наших спеціальностей, стосовно майстер-класів також. І ми ще готуємо дуже багато сюрпризів, які стануть дуже корисними вже для вступу саме цього року, хто планує вступати.
Розкажіть детальніше про практичний досвід студентів, чи є такі випадки, коли це поєднується із навчанням?
Якщо ти навчаєшся на творчих спеціальностях, То, в принципі, ти вже повинен з другого курсу працювати, тому що неможливо отримувати теоретичне навчання без практичного досвіду і практичної своєї реалізації. А з другого курсу наші, в принципі, здобувачі, вони всі вже працюють за своїм направленням. А ми їх на це підштовхуємо саме практикою, яка в них є двічі на рік. А якщо ти актор, то ти вже працюєш в театрах, тому що так повинно бути. Неможливо отримувати творчу спеціальність без саме реалізації себе як практичної діяльності. Ми даємо теоретично дуже круту базу, і також ми направляємо наших студентів навчатися саме практичної діяльності. Якщо ти актор, ти вже працюєш в театрі. Якщо ти музикант, ти вже працюєш на проєктах, ти вже співаєш, тому що так повинно бути, ти повинен за період свого навчання вже себе реалізувати і вийти готовим продуктом і готовим актором, готовим музикантом, політологом, архітектором, дизайнером. Студенти-дизайнери з другого курсу вони вже працюють на багатьох підприємствах нашого міста. Вони створюють круті проекти, вони реалізують саме свій потенціал, і це дійсно для нас є натхненням розвиватися далі для них. Що стосується архітекторів та містобудування спеціальності, вони вже працюють на підприємствах, вони вже створюють проекти, і вони вже приймають участь у грантах і у проектах нашого міста. Що стосується спеціальності політологія, то наші студенти також з другого курсу вони ходять на практику, це є обов'язковим, вони вже працюють на державних установах для розвитку саме політичної діяльності нашої держави, і вони також приймають таку активну діяльність у роботі нашого міста. Тому, в принципі, ми всі направлення підштовхуємо на те, що вони повинні працювати вже за своїм направленням. І вийти, як я вже і казала, готовим продуктом, вже з дипломом, і вперед працювати, і показувати свій потенціал.
Які масштабні творчі проєкти ви плануєте найближчим часом?
Вперше на нашому факультеті відбудеться фестиваль талантів, де зможуть проявити себе всі охочі та бажаючі від 16 до 25 років. Немає жодних обмежень. Будь-який талант, будь-який напрям, усі сьогодні мають право засяяти. І, звісно, на учасників чекають дуже класні подарунки і приємні сюрпризи. Зареєструватися на цей фестиваль ви зможете в нашому інстаграмі, у шапці профілю є реєстрація, і подати свою заявку. Що стосується журі, це будуть професіонали своєї справи з кожного направлення.
Журі – це в нас зіркові такі журі з всієї України, спеціалісти своєї справи дійсно всієї України. Тому, в принципі, якщо ти хочеш проявити себе вже сьогодні і прийняти участь, і щоб дійсно тебе побачили вже зараз, то обов'язково зареєструйся і приймай участь у цьому фестивалі талантів.
І на завершення, яку б пораду ви дали абітурієнтам, які тільки вибирають професію?
Обирайте те, що вам цікаво, спілкуйтеся з професіоналами, творіть вже сьогодні і показуйте свій талант вже сьогодні. Не бійтеся робити помилки, тому що помилки – це шлях до успіху. Якщо ти бажаєш розкрити себе, показати свій талант всьому світу, ми тобі допоможемо. Раді будемо бачити тебе саме на факультеті дизайну, архітектури та мистецтв.
Дякую за сьогоднішню зустріч і за таку чудову розмову.
І тобі дякую, Жаклін.
Сьогодні у нашій студії була декан факультету дизайну, архітектури та мистецтв Лариса Іванівна Райчева. До зустрічі на телеканалі «Репортер».